Творча громадська організація «Силует» презентує свою першу театралізовану музичну виставу «Дві душі». Прем'єра відбудеться на сцені обласного драматичного театру двадцять четвертого лютого, початок о вісімнадцятій нуль нуль. Як готуються артисти до дебюту, бачили наші журналісти.
Нещодавно створене творче громадське об'єднання «Силует» вже готове презентувати кіровоградському глядачу результати своєї роботи. Керівник проекту Игорь Лисовой говорить, цей проект має об'єднати талановиту молодь області.
Головна мета діяльності нашої громадської організації – це підтримка, розвиток е, талантів, е, людей, які мають якісь таланти музичні, хореографічні, які хотіли б розвиватися, але, може, не було моменту і якогось прецеденту, щоб вони показали те, що вони вміють.
У проєкті приймають участь як вже досвідчені артисти, так і аматори. Театралізований концерт «Дві душі» складається з двох дій. У живому виконанні місцевих артистів глядачі почують відомі хіти у дещо незвичній інтерпретації, яскраві хореографічні номери та декорації. Та головний меседж спектаклю – кохання.
Основной месседж, на который мы опирались, это тот, что мы созданы для любви. И сейчас в этот э, тяжелый для страны, для всех нас момент э, нам показалось, что необходимо разбавить этой энергией любви, э, дать такой посыл в публику, людям какую-то надежду, какую-то вот такую связующую линию любви, хорошей энергетики. И вот мы решили нашим концертом дать хорошее лирическое настроение.
Вистава розрахована на широке коло глядачів, тож всі, хто бажає зануритись в атмосферу кохання, ласкаво просимо на прем'єру театралізованого концерту «Дві душі».